8 грудня Лебедин зійдеться у танцювальному батлі з Тростянцем, аби позмагатися на Dance-fest за кубок губернатора «Краса Сумщини». І зараз тренувальні репетиції у самому розпалі. Бажаючих танцювати в Лебедині хоч відбавляй, але за правилами кастингу обрали сотню найкращих. Наймолодшому учаснику проєкту 10 років, найстаршій за 60.
Був у нас відбірковий тур. І я думаю, якщо б це було отак в плані Лебедина, працювати хоч раз на тиждень в неділю, ходило б дуже багато бажаючих.
Команду міста Лебедина готує відомий досвідчений хореограф Тетяна Литовченко. Їй допомагає її колишня учениця, а тепер вже колега Ірина Капуста.
Я дуже задоволена, що маю змогу брати участь в цьому проєкті. Сотня людей об'єднуються заради однієї мети – це допомога своїй малій батьківщині. Тож я вважаю, що ми докладемо всіх зусиль, аби допомогти рідному місту та довести, що місто Лебедин – це справжня окраса Сумщини.
Дуже подобається наш хореограф. Вона багато сили і труда вкладає у ці всі рухи в нас.
Осторонь не залишаються і вихованці хореографічних колективів, які допомагають менш досвідченим учасникам освоїти танцювальні рухи.
Професіонали, можна так сказати, ті діти, які займаються дуже багато танцями, вони допомагають всім іншим, хто хоче. А хоче в Лебедині танцювати у нас дуже багато людей.
Те, що ми вміємо, ми навчаємо на інших людей, допомагаємо їм, щось робимо разом.
Не відстає від них Олександр Сідаш, простий вчитель фізкультури. Освоївши танцювальні па, допомагає в цьому своїм учням. Новоспечені танцівники зізнаються, довелося потрудитися.
Я дізналася про цей проект на роботі. Прийшла, захотілося спробувати. Спершу не дуже все вийшло, але потім поняла, як треба робити. І зацікавилася, сподобалося, знайшла багато друзів, багато знайомих.
Про цей проект я дізналася від хореографа, який на даний момент займається цим проектом. Мені дуже захотілося приймати участь, але страшно було і за те, що я перший раз у цій хореографії. Дуже було так багато людей, чи справлюся я, чи не справлюся. Потім після першої, другої репетиції захопило це заняття, дуже сподобалося.
Для хореографа тренування одразу такої кількості танцівників також нелегка справа. Доводиться додавати нові штрихи до танцю прямо посеред репетиції.
Дуже важко працювати 100 чоловік. Але ви самі бачили, який у них ентузіазм, як їм хочеться, як у них горять очі, як вони підтримують один одного.
Жіночки, які раніше не танцювали, до батлу готуються не менш ретельно, ніж професіонали танцполу, та отримують від цього неабияке задоволення. Вік не завада для танцю, відмічають професійні танцівники, які тренуються пліч-опліч з ними.
Тут приймають участь люди різних возрастів. Вони Танцюють на уровні з усіма.
Радує те, що цей майдан об'єднав не тільки хореографічні колективи, людей, ті, хто вміє танцювати, а й тих, хто ніколи не займався танцями, не мав якогось такого досвіду. Наше місто об'єднано спільною ідеєю. Ми разом поставили собі мету і хочемо перемогти у цьому конкурсі і надалі продовжувати брати в ньому участь.
Більшість витанцьовувати прийшла, бо хоче додати барв у життя.
Перебуваючи на цих репетиціях, відволікаєшся від буденної роботи, відволікаєшся від цих справ, якими ти повинен займатися. Ти наче заряджаєшся енергією на весь подальший день.
Може, звернуть наші власті на нас увагу і допоможуть, щоб кожного тижня, хоча б суботу чи неділю, люди працювали тут і отримували заряд позитивних емоцій на цілий день, на цілий тиждень, на цілий місяць.
Вони вміють танцювати, і їх переповнює вир емоцій. Із задоволенням демонструють драйвові та енергійні рухи та захоплено спостерігають над вивченими та відточеними танцювальними фігурами своїх колег. Хоч часу на репетиції залишилося не так вже багато, демонструють злагоджену роботу, командний дух та бажання перемогти. Впевнені, зуміють запалити та підкорити серця глядачів. У танцювальному марафоні Лебедин братиме відточеною хореографією, адже більшість тих, хто вийшов на поле для запальних рухів, займаються танцями досить давно.
Я займаюся танцем уже 6 років, і за цей час уже танці стали справді частиною мого життя. На проект я прийшла тільки для того, щоб доказати, що Лебедин – це справді танцювальне місто, і що кожен учасник тут – це справді людина, яка достойна перемоги.
Займаюся 7 років у колективі «Шарм». Ходжу зі своїми дівчатами на танці, тому що це цікаво і дуже хочеться навчитися танцювати.
На танцювальній арені у лебединських танцівників буде чим здивувати. Наталія Вакуленко та Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».